Війна – це священний обов'язок чи акт доброї волі? Хаос почуттів, який вирує нині серед кожного українця, від почуття провини до почуття гордості. Про цю тему сьогодні поговоримо з медичним психологом, членкиною Асоціації психотерапевтів України, засновницею благодійного фонду «Світ майбутнього» Аллою Зорій.
Доброго дня.
Алло, вітаю вас.
Вітаю.
Чи справді є обов'язком кожного чоловіка йти воювати?
Ми всі маємо певні обов'язки перед нашою країною, перед нашим, перед нашою сім'єю і перед нашими, ну, найріднішими і ближчими людьми. В даній, в даній ситуації в країні відбувається те, що дійсно нас зобов'язує до певних моментів, які ми не вибираємо. Я не можу тут говорити, тому що, Каріна, ви розумієте, наш проект – це, перш за все, зцілення нашої душі нашими словами, так? Але якщо я зараз скажу, що ні, ми не зобов'язані йти туди, це буде несправедливо і неправильно по відношенню до нашої країни. Да, як ми ділимося, наші чоловіки діляться на дві категорії. Це ті, які реально зобов'язані під впливом е, певних статусів, під впливом соціуму, під впливом нашої влади йти туди. І є люди, які хочуть бути добровольцями, і вони вирішують самі своє майбутнє, і вони дійсно ставлять перед собою ціль допомогти нашій країні. Тобто тут, тут є дві категорії, про які ми можемо говорити. Отже, перша категорія наша – це, ну, перш за все, ті, які дійсно примушені, вони змушені йти на війну, тому що так каже наш закон.
Що означає змушені йти на війну? Що саме ви маєте тут на увазі?
Тут вони не вибирають, тобто є моменти, на які ми впливаємо в плані нашого вибору. Да? Звичайно, кожна людина в вільній країні, вона завжди вибирає, що вона має робити. Ну, в даному випадку ми не є вільна країна. Ми в таких умовах і в такому життєвому стані, коли ми змушені під впливом нашої влади і слухатися нашу владу, йти по нашим законам. Так? І є певні законодавчі норми, коли є мобілізація, яка зобов'язує наших чоловіків йти на війну. Звичайно, чоловіків, бо завжди, ну, до речі, у мене був один такий момент, коли чоловік мені признав, каже, чому ж жінок не беруть на війну? Ну, тобто це такий чоловік, да, розумієте, в лапках.
Але все ж таки зараз йде мова про те, що і жінки будуть військово зобов'язаними.
І я вам скажу по статистичним моментам, п'ятдесят тисяч жінок вже зараз воюють на даний момент. Це дуже велика цифра, повірте. І ці жінки всі добровольці. Я говорю про те, що зараз жіноча сила, жіночий дух, він дуже став сильним, тому що вони самі записуються і йдуть воювати за нашу країну.
Наша українізація тепер, вона наскільки сильна, що ті, хто навіть не думав, що він піде на війну, який завжди просто сидів за комп'ютером, я завжди зрівнюю, тому що, вибачайте, комп'ютер – це ай ті-система, яка ніколи людина не думала навіть, що вона піде на війну і візьме автомат в руки. Ну саме такі люди навіть воюють. І вони йдуть самі і записуються в добровольці. Тобто наша система і наш великий, великий народ, вони розділилися на дві частини. Да, і багато з нас, з наших людей, вони саме стали добровольцями. І це величезна цифра говорить про одне, про те, що ми народ, який об'єднується, про те, що ми українці, які люблять свою країну. Ми українці, які дійсно йдемо за одну єдину ціль – це виграти цю безглузду війну. Якщо говорити за тих людей, які дійсно примушені йти на війну, то да, в них шалене незадоволення, в них шалена агресія. Перший, перша реакція – це, звичайно, стрес. І ще раз кажу, я завжди не знаю, яка буде реакція у, у тої чи іншої людини. Тому що мене питають, скажи, будь ласка, от у нас є холеричний тип темпераменту, яка буде реакція на стрес? Інколи це може бути так званий азовський ступор.
Давайте трішки на цьому зупинимось.
Да.
Що означає холеричний тип людини і їхня реакція на стрес, і які взагалі є типи, хто як сприймає?
Угу. Ну, я коли бачу, що ми говоримо про ту чи іншу особистість, я завжди в голові, вже маючи певні знання з точки зору медичної психології, я, я просто диференціюю. Да? Я дивлюся, який тип особистості, я дивлюся, який тип темпераменту. Я розумію і починаю розкладати її на певні акценти особистості для того, щоб зрозуміти її реакцію на стрес.
Давайте все ж таки пояснимо нашим глядачам про чотири типи темпераменту. Наскільки я знаю, є сангвініки, холерики, меланхоліки та флегматики.
Так.
Що це означає і яке це має відношення на сприйняття війни для людей?
Я зараз поясню, що це означає, але я доведу думку з тим, що в період стресу це все згладжується. Тобто я не можу спрогнозувати реакцію на ті чи інші стресові моменти під час війни. Тому що наша нація ніколи не знала, що вона буде в війні. Наша нація на тепер вона не була готова до цього. Ми себе не прогнозували до якихось позитивних або негативних моментів закінчення цього всього хаосу. І е, наша нація наскільки поділилася зараз на різні реакції на стрес, що навіть я з тим, що я свій час прогнозувала з точки зору медичної психології і особистості людей, я розуміла і могла зрозуміти підхід для того, щоб вилікувати, допомогти і наперед забрати ті чи інші реакції негативні, щоб воно не мало відлуння на психосоматиці, щоб воно не мало відлуння на сімейному статусі тієї чи іншої особистості. В даний момент це все ми починаємо заново. І психологи зараз ну, сьогодення. Вони проводять різні дослідження. Є науково, військовий науковий інститут, який проводить дослідження на військових тепер і на їхні реакції на стрес. І повірте, кожного дня я читаю якісь інші новини. І для мене, напевно, як знову вивчати нашу науку на рахунок реакції особистості. І я зрозуміла, що ця е, теперішня ситуація в країні – це велике випробування не тільки для нації, але й для нашої науки, коли ми поетапно підбираємо підхід до військових для того, щоб допомогти йому. Ми говорили за мобілізованих <laughs> людей, ми так від, відійшли від теми, але тим не менше це дуже цікаво. Якщо говорити за типи темпераменту, ми з вами взагалі можемо про це говорити цілих двадцять хвилин, але я не можу втрачати наш такий дорогоцінний час. І я би хотіла більше зупинитися на тому, як допомогти тим людям, які мобілізовані. Да? Тобто їм потрібно пояснити, якщо же прийшла вам повістка, ситуація така, ви маєте зрозуміти, або є один варіант вам дійсно піти туди, або інший варіант, вам потрібно шукати якісь причини, чому ви не хочете йти туди. Але в даному випадку наша держава, вона не бере ніякі на себе відповідальності для того, щоб перекрити, ем, перекрити момент ем, зняття з обліку і так далі. Да? Тобто є дуже багато е, основ, де ти по законодавчим нормам можеш відкрити інтернет і зрозуміти, якщо ти дуже не хочеш туди йти, в тебе є на то реальна причина, докажи. Тобто ми себе маємо попередити, да, до якихось певних е, наслідків тих чи інших процесів. Якщо ти розумієш, що йде мобілізація, наперед продумай, як ти зреагуєш в тих чи інших ситуаціях. Мені кажуть, ну як прорахувати, якщо тобі дійсно прийшла повістка і треба йти туди. А так, застосовуй е, налаштування до себе. Тобто ти маєш себе е, просто спроектувати реакцію на, на, даний, на, на, на стрес. Тому що саме те, про що я говорила, ми себе спроектувати не можемо, але сама людина особисто, не психолог, сама себе може знати краще. Тому застосуйте знання про себе і зрозумійте, що ви будете робити в тих чи інших ситуаціях. І вже наперед зробіть декілька кроків, щоб подолати ті чи інші моменти перед державою.
А з психологічної точки зору, як виглядає ем, портрет добровольця? Людини, яка сама проявляє бажання, не отримуючи ще повістки, вона добровольцем просто викликається піти на фронт.
Угу.
Як виглядає ця людина, що нею керує?
Не керує номер один – це ціль. А ціль, яка може бути? Це мотивація, перш за все, бути наприклад. Як про мотивацію ми кажемо, тому що є такі реальні дуже яскраві випадки, це що скажуть мої діти, якщо я не піду на війну? Або я хочу бути в очах своїх дітей великим, великим, там, великою людиною, войовничою, я хочу показати, що я дійсно батько, який захищає свою родину, свою країну. І, до речі, вісімдесят відсотків волонтерів або тих, хто доброволець, вони саме керуються такими цілями. Тобто я хочу бути в очах свого соціуму краще.
Але ж це про егоцентризм.
Так, ви праві. От тут я якраз хотіла на цьому зупинитися. Егоцентризм саме у всьому керує нами. Но егоцентризм також буває різним. Егоцентризм, коли ти маєш ціль показати себе в очах своєї сім'ї кращим, це егоцентризм білий, я називаю так. Тобто це корисний для когось або для чогось. Егоцентризм або нарцисизм – це інше. Це коли ти думаєш тільки про себе, ти зазвичай в добровольці не записуєшся і ти однозначно хочеш любими способами туди не попасти. Ти сам в своїх очах маєш бути тільки кращий, ти любиш себе і своє тіло оберігаєш. Та людина, яка керується цілями і перспективами трошки вищими, тобто це є задовольнити наші е, цілі нашої країни або цілі перед своєю сім'єю, е, це егоцентризм білий. Тому е, ну, я бачу наших військових більшість саме такого егоцентризму, і це радує.
А чи немає тут певної ноти інфантильності? Я ні в якому разі не хочу нікого з добровольців образити, проте хочеться розібрати і цей момент, тому що є тип людей, які, і це пов'язано не тільки з війною, в них як тільки з'являється можливість кудись поїхати, вони одразу це хочуть подати як хороший вчинок, просто маючи якісь певні проблеми, якісь певні зобов'язання на місці, вони вирішують змінити локацію, таким чином виглядаючи героєм в очах інших людей, але насправді просто тікаючи від певних проблем.
І є. Звичайно. Угу, угу. Так, так. Угу, угу, угу. Ми зараз зупинимося на двох комплексах. Перший – це комплекс меншовартості, який людину, таку людину, про яку ви говорите, переслідує пожиттєво, і людина відчуває завжди себе не на своєму місці. Отут це акцент. Що таке не на своєму місці? Це коли все, що пов'язане з твоєю новою якоюсь діяльністю протягом життя, ти куди би не ходив, що би ти не відчував, ти відчуваєш щось не так. І я себе відчуваю не так, я інший був в дитинстві, і я хочу, щоб ті емоції повернулися до мене. Адже коли ми гармонійні і на своєму місці, в соціумі, і не тільки в житті, ти відчуваєш себе завжди з підвищеним настроєм, ти не відчуваєш втоми, ти енергійний, ти подобаєшся людям, ти завжди все встигаєш, навіть якщо ти декілька годин спиш. Тобто я розумію, що такі гармонійні люди, тому що я завжди намагалася всіх своїх оточуючих, тих людей, які в мене беруть консультації, завжди гармонізую. Да? Тобто я пояснюю, де вони не на своєму місці. І ви сказали саме про такий тип військових, які йдуть на війну, щоб зрозуміти, а можливо там буде моє місце. І плюс я буду корисний для своєї країни, для своїх людей. І я дякую таким людям, тому що вони саме в цей важкий час зрозуміли, що, можливо, там вони знайдуть себе. І повірте, більшість, вони розуміють, за що вони борються, і от свій цей комплекс меншовартості показують там. І це круто, тому що вони розуміють, що вони корисні нашій країні. Ми маємо зрозуміти і подякувати таким людям. Я завжди кажу, всі військові, всі, все наше З С У – це великі люди, це ті люди, які зараз творять нашу історію, це ті люди, які показують, хто такі українці. І це ті люди, які змішані, одні, одні музиканти, одні психологи. У мене дуже багато моїх колег-психотерапевтів саме там. Вони дійсно мають в руках зброю. І я шокована, коли я дзвоню туди, в мене є друзі мої там, на жаль, але вони виконують подвійну роль, тому що вони кажуть: Алла, ми на фронті і як психологи, і дійсно ну, в руках з автоматами. І я просто завжди кланяюся їм і кажу: ви робите щось, ну, незначне і е, дуже величне, вибачте, що я так сказала, але в даному випадку я хотіла сказати, що незна-, незначні недооцінювання самого себе – це найгірше, що може бути в очах наших зе ес у. Ви всі там великі люди, ви всі ті, які навіть не маючи освіти і були до того не на своєму місці, якщо ви там зараз, ви там знайшли себе, ви вже для нас великі люди, і ми вам дякуємо за це.
Поговоримо про емоції та про почуття, які вирують зараз серед кожного українця, і серед жінок, і серед чоловіків. У попередньому випуску ми з вами говорили про волонтерство, і ми зазначили те, що є багато людей, які не мають тієї сили, того ресурсу волонтерити на постійній основі.
Так.
Вони можуть зробити лише незначний маленький внесок, один раз комусь допомогти, двічі, тричі, тобто і все.
Угу.
І на цьому їхня волонтерська діяльність завершується. Є безпосередньо волонтери, які займаються роками цим, і вони не втомлюються, вони це вже все, це вже стає способом їхнього життя.
Угу. Так.
Та точно таку саму аналогію можна провести і з добровольцями. Як боротися з почуттям провини, що ти не є добровольцем, що ти не хочеш йти на війну, що в тебе ну, немає цього бажання, але ти відчуваєш, власне, свою значущість тут на місці, що, що ти можеш щось робити. Як вкеровувати зараз своїми емоціями і, от, власне, як ви зазначили, де зараз знайти гармонію людині серед війни, як би це не звучало?
Люба стресова ситуація нам задає темп до новизни, розуміння себе нового, я інший, і мені поставили умови, рамки. Мені треба адаптуватися до цих рамок. Реакція на адаптацію до рамок – це однозначно якісь стресові ситуації, це гострий стресовий розлад, який може бути від порушення сну до реальних психосоматичних проявів. І е, військовий не може собою володіти, коли він реально хворіє, хворіє, хворіє. Тому що перша реакція на стрес – це однозначно хвороба, це підвищення температури, це різні хроні... загострювання хронічних захворювань. І щоб справитися з цим, треба однозначно зрозуміти, що варіантів виходу з цієї ситуації нема. Або є такий, такий, такий. Чим швидше ти зрозумієш навколо себе ситуацію вся, яка є тут тепер, Тим швидше ти вийдеш з гострого стресового розладу, тому що він тримає мінімум три неділі після того, як ти туди попав або ти дізнався про мобілізацію. Да? Тобто ми маємо зрозуміти, що якщо ти за три неділі не пройшов цю адаптацію до стресу, ти заходиш в посттравматичний стресовий розлад, а він може тривати мінімум півроку і до років, поки ти не попрацюєш з психотерапевтом. Тому і е, ця асоціація психологів, яка робить різні статистичні дані, вона сказала, що двадцять-тридцять військовим потрібна психотерапевтична допомога, а всі інші, вони самі з собою справляються. От я поясню, як справляються. Вони просто знаходять до себе підхід і оцінюють реалістичну і правильну ситуацію тут і тепер. А що я можу зробити для того, щоб адаптуватися до неї? А що мені, можливо, мені до когось звернутися, можливо, мені сказати, що я можу бути корисний в тій, в тій, в тій галузі, а можливо, я піднімлю економіку. Чому мені воювати, якщо я можу воювати тут? Ну, воювати в лапках, ви розумієте. Кожен на своєму фронті, ми з вами також. Ми про це з вами говорили, що кожна людина в Україні зараз несе велику і значну роль до вирішення цього безглуздого конфлікту. Люба реакція на стрес, вона правильна. І спрогнозувати її, і якщо спрогнозує любий психолог реакцію на стрес, повірте, зараз я буду з ним постійно сперечатися. Тому що це перше, що я говорю тим психологам, які можуть щось спрогнозувати, будь ласка, не прогнозуйте, тому що ця наука зараз тепер заперечується в плані прогнозів. Ми в дуже складній ситуації. І основне, що ми можемо зробити, це людину налаштувати на позитив.
Яким чином? От уявімо, що вже стресом людина справилась. Далі наступає в неї етап почуття провини. Як вона повинна з цим справлятися?
Почуття провини. Ми завжди питаємося, за що ти відчуваєш, що ти провинився? Що не так в твоєму житті? Поясни, будь ласка, що ти відчуваєш от, от від, після цього почуття провини? Я починаю розбирати це почуття провини до глибини.
Давайте розберемо ситуацію. Є, умовно, людина, чи чоловік, чи жінка, в неї хтось з знайомих воює, а людина ухилилась від повістки.
Угу. Угу.
І в неї виникає почуття провини.
Угу.
Вона не хоче, вона розуміє, що вона, по-перше, не кожен може піти, так? Не в кожного є ці дані для того, аби воювати. Ви вірно зазначили, що кожен виконує свою роль, територіально, навіть будучи в безпеці, але кожен виконує свою роль.
Перше, що... Угу. Угу. Угу.
І от у людини з'являється почуття провини.
Я завжди дякую за це почуття, тому що якщо в тебе є почуття провини, значить ти в собі розбираєшся і в тебе є трішечки моменти совісті, да, коли вона грає і, Боже, я ж не пішов, а можливо там щось станеться з моїми друзями, знайомими. Це дуже, це дуже великий плюс в роз, розбиранні нашої особистості. Друге, що я кажу, якщо в тебе є почуття провини для того, щоб ти її забрав, що ти можеш зробити тут і тепер на своєму місці, Не будучи там. Давай допоможемо З С У якимось іншим способом. А давай ми будемо збирати для них допомогу, давай ми купимо їм харчові продукти, і ти поїдеш туди, в ту гарячу точку, і будеш їм туди доправляти їжу. У мене таке було. В моєму волонтерському складі був, був чоловік, який ухилився від мобілізації, але він всілякими шляхами шукав способу для того, щоб забрати це відчуття вини. Я йому надала спосіб, є чіткі способи це зробити.
Чудово.
Просто йому показати, де він може бути корисний для своїх друзів військових. Після того, як він перший раз приїхав звідти, бо він сидів як водій, і він збирав гуманітарну допомогу по точкам, він каже, але мені так стало добре, і я зрозуміла, що я зробила саме... Ніяка психотерапія в цей момент не допомагає. Ти йому дай практичний випадок для того, щоб він зрозумів, де він може бути корисний, своїми діями, своїми вчинками. Елементарним по гуртожиткам він возив їжу. Вдруге він прийшов і каже, мені ж легше стало. Тобто, розумієте, це є практичний випадок, коли людині дає підвищити рівень значущості, але в той же час, щоб він не знецінив момент свого цього почуття провини. Тому що якщо є почуття провини, значить він риється сам в собі. Негарне слово, але це суть доводить. Якщо ти маєш почуття провини, ти розумієш, хто ти є, ти розумієш, ким ти хочеш бути і яка твоя роль в житті, в майбутньому. Значить, ти живий. <laughs> Да, я дуже часто говорю це слово. Я дуже вдячна вам за те, за таке класне питання, тому що ми завжди думаємо, що це погано.
А це насправді добре, як виявляється.
Ні. Це насправді дуже круто. Як виявляється, це дуже круто, тому що я завжди кажу, супер, дякую, що ви розбираєтеся в собі. Я дякую, що ви, що ви прийшли саме з таким питанням, тому що я вам втілю почуття провини в дії. От тут важливо. Почуття провини знак дорівнює дія. І тільки тоді ми дійдемо до результату.
Ось ми, власне, і вивели ключову формулу психоемоційного стану. А як ви можете прокоментувати ще почуття провини вцілілого і воєнний нарцисизм?
Угу. Це, це десь е, змішаний зазвичай тип, тому що людина часто, копаючись в собі, вона виявляє дві такі важливі для нього емоції. Це якраз воєнний нарцисизм, коли я хочу бути героєм в очах, якщо вже сюди попав, я буду героєм в очах своєї сім'ї. І синдром вцілілого – це синдром почуття провини, якщо на передовій друг, а ти залишився в другому ешелоні, або на передовій друг, а я залишився як ну, повар військовий, да, до наприкладу. І, і, але ж ніхто про це не знає, як він каже, але все рівно...
І кожний все одно є в, в кожного є ризик небезпеки.
Да, да. І тоді включається що? Це однозначно момент вижити. Да? І тебе оце все змішується, і ти починаєш в собі шукати, хто я є насправді. В той момент, повірте, героями не стають. Героями ти не можеш спрогнозувати, що ти завтра допоможеш своєму другу і забереш його з поля бою. Да?
Цей момент, по-перше, виховується людиною пожиттєво, і як ти відреагуєш в момент стресу в ту секунду і в той момент ти відчуєш, ну ти собі не зможеш спрогнозувати, я буду героєм. От цей військовий нарцисизм, він саме в цей період отакого змішаних військових дій і трапляється. Ти себе розумієш, на жаль, тільки в таких стресових важких ситуаціях. Тому, коли є така змішана формула і нарцисизму, і синдрому вцілілого, тоді людина починає в собі ще більше е, допитуватися, задавати собі питання, а хто я? Хто я під час стресу? А що я ще можу витримати? Він е, дуже часто над собою просто от, випробовує себе до таких важких тілесних або емоційних випробувань, і він розуміє, я можу більше. Тут виявляється цей військовий нарцисизм. Я краще, я насправді можу витримати все. Но завжди знайте межу. Ви дійсно випробовуєте себе, своє тіло, але пам'ятайте, наш психоемоційний стан, він досить пошаткий, і межа між нормою і патологією дуже вузька. Тому всьому є момент заспокоєння. Дайте собі фізично трошечки відпочити. Навіть якщо ви на полі бою, я знаю випадки, коли один е, стріляє, а інший збоку спить, тому що йому потрібно скоро буде встати і стати на місце того, хто стріляє. І це нормально. Давайте своєму тілу відпочивати, навіть коли вами керує шалений героїзм. Ви і так герой, що ви там. Пам'ятайте за це. Тому завжди ви маєте тримати гармонію, да? Ви маєте завжди гармонізувати свої тілесні, емоційні і інтелектуальні почуття. Якщо буде гармонія у вашому тілі, буде і таке шалене досягнення до вашої мети. Адже у нас мета одна – це дійсно виграти цю шалено несправедливу війну.
Підсумовуючи нашу розмову, чи можемо ми сказати, що стан добровольця і військовозобов'язаного є нормою?
Звичайно. Адже я ще раз повторюю, є дуже багато психотипів людей, і ми не знаємо, як ми зреагуємо в тій чи іншій ситуації. Но спрогнозувати дію себе можна.
Але я дякую вам за сьогоднішній випуск. Було неймовірно цікаво, і я переконана, що більшість нашої аудиторії як мінімум зможуть позбутись почуття провини, в кого вона була, тому що ви дуже гарно і влучно пояснили, звідки вона береться, як з нею жити і як її пропрацювати.
Дякую. Дякую.
Але я хочу вам подякувати за сьогоднішній наш випуск. Я переконана, що багато наших глядачів взяли не тільки просто корисну інформацію для себе, а одразу практичні знання, оскільки ви дуже влучно пояснили, що таке почуття провини, як з ним боротися та як його викорінювати.
Дякую вам. Угу.
І, мабуть, буде зараз доречно нагадати ще раз всім нашим глядачам, що найкращою формулою в позбавленні почуття провини є дії. Якщо вас щось зсередини коробить, обов'язково пробуйте щось зробити. Тільки так ви зможете викорінити цей стан.
Так, да.
Дякую вам за сьогоднішній випуск.
Дякую вам.
З нами була сьогодні медичний психолог Алла Зорій. До нових зустрічей.